Сьогодні у випуску. На нічне богослужіння з дозволу слідчого. На Великоднє тільки після дозволу слідчого або прокурора може потрапити екс-керівник Кіровоградської єпархії УПЦ Іоасаф. Йому продовжили запобіжний захід.
За дозволом слідчого або прокурора відвідувати медичні установи.
Військового з Кіровоградщини посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького. Чоловік загинув, прикриваючи відхід побратимів.
Він знищив БТР, догнавши на ходу, закинувши туди лимонку і зірвавши 10 чоловік.
У Знам'янці переселенців навчають шити. Курси безкоштовні, не відмовляють нікому.
Вони приходять, дехто зовсім, зовсім не сидів за машинкою навіть, ну, голку в руках навіть не держав.
У Ленінському суді Кропивницького обирали запобіжний захід колишньому керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафу Петру Губеню. Заборонити показувати обличчя підозрюваного просив суд захисник Сергій Галушко.
Відео та фотофіксацію моїх підзахисних, підзахисного мого не здійснювати під час даного розгляду даної справи.
Суддя Катерина Юр'єва клопотання задовольнила. Через продовження термінів досудового слідства до 30 квітня прокурор Сергій Ожох просив суд продовжити підозрюваному Петру Губеню раніше обраний запобіжний захід – домашній арешт у нічний час.
Губень підозрюється у вчиненні нетяжкого злочину, за яке законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до 3 років, що вже саме по собі може бути підставою та мотивом для підозрюваного переховуватись від органу досудового розслідування.
Каже, стаття, за якою підозрюють колишнього керівника Кіровоградської єпархії Української православної церкви, це вчинення умисних дій, спрямованих на розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження почуттів громадян в зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Підозру йому вручили 30 листопада минулого року. За даними слідчих СБУ, він виправдовував захоплення Криму, входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні, виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії. В церквах людям роздавали пропагандистську літературу, в якій вихваляли кремлівський режим, надруковані книги в російських типографіях. На цих світлинах ви бачите, що знайшли під час обшуків на території єпархії. Це інформація від речниці обласного управління СБУ Юлії Ткач. Захисник Сергій Галушко просив суд не тримати підозрюваного під домашнім арештом у нічний час.
Якщо все-таки суд прийде в нарадчій кімнаті до тієї позиції, що відносно мого підзахисного є необхідність застосовувати запобіжний захід, то я прошу, ваша честь, даний запобіжний захід застосовувати не в межах досудового розслідування, а строком на один місяць, тобто до кінця березня місяця. Це пов'язано з тим, що в квітні місяці, якщо не помиляюсь, 17 числа у нас чи 16-го велике християнське православне свято Пасха.
Мій підзахисний, хоч за своїм саном священнослужителя, він приймає участь в даному церковному богослужінні. Воно проводиться з 10 годин вечора до десь 4, 5 чи 6 години ранку.
Суддя після повернення з нарадчої кімнати зачитала рішення.
Продовжити підозрюваному Губеню Петру Івановичу строк дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з 27.02.23 року по 27.04.23 рік, включно в межах строку досудового розслідування. Заборонити залишати житло в період часу з 23 години по 5 годину наступного дня. В разі необхідності за дозволом слідчого або прокурора відвідувати медичні установи для проходження лікування та обстеження, брати участь у богослужіннях, які відбуваються з 23 години по 5 годину наступного дня, утримуватись від спілкування зі свідками та підозрюваним Кондратюком,
Чи оскаржуватимуть рішення суду, адвокат Сергій Галушко коментувати не захотів.
Ми не коментуємо нічого, ми нічого не коментуємо.
Наступне засідання має відбутися в кінці квітня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Продовжили запобіжний захід секретарю Кіровоградської єпархії Української православної церкви Роману Кондратюку. Його обличчя заборонив показувати адвокат Сергій Галушко під час засідання у Ленінському суді. Прокурор клопотав продовжити підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з 10-ї вечора до 5-ї ранку. Аргументував це так.
Можливість підозрюваного Кондратюка ухилятись від кримінальної відповідальності може незаконно впливати на свідків, експерта, спеціаліста, що вже допитані у провадженні і дають викривальні свідчення з метою зміни та дачі показів останнім на його користь.
Доводи прокурора назвав надуманими і абстрактними захисник Романа Кондратюка.
Не наведено жодного аргументу, який би підтверджував наявність ризиків. Мій підзахисний співпрацює зі слідством, надає відповідні покази, дотримується належної процесуальної поведінки, з'являється за викликом суду, слідчого. В квітні місяці велике християнське православне свято Пасха. На дане свято, дане богослужіння, воно відбувається з 10 годин вечора до 6 десь години наступного дня. Якщо суд вирішить, що все ж таки тому підзахисного необхідно застосувати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, то застосувати цей запобіжний захід на місяць, а не на 2 місяці, як про це просить прокурор.
Роману Кондратюку вручили підозру після обшуків СБУ у січні цього року в Кропивницькому монастирі, де знайшли прокремлівську літературу та російську символіку. За даними речниці служби Юлії Ткач, це книги та газети, зміст яких направлений на заперечення суверенітету і самостійності України. Романа Кондратюка підозрюють у розпалюванні расової ворожнечі. У разі доведення вини йому загрожує до 3 років позбавлення волі, розповів прокурор. Суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з 11-ї ночі до 5-ї ранку. З дозволу слідчого або прокурора підозрюваний може.
відвідувати медичні установи для проходження лікування, Та обстеження брати участь у богослужіннях, які відбуваються з 23 години по 5 годину наступного дня.
Ми нічого не коментуємо. Ми нічого не коментуємо. Дякую.
Досудове розслідування у цій справі продовжили на 2 місяці. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
На кропивницькому підприємстві «Екостайл», що займається вивезенням сміття в місті, за місяць мобілізували 5 працівників з 56. Десятеро проходять військово-медичну комісію. Разом це майже третина водіїв та вантажників. Для робітників, які лишилися, побільшало роботи. Мають щодня вивезти сміття з 1300 контейнерів та об'їхати 600 майданчиків у приватному секторі, розповідає водій Віктор Іванченко.
Навантаження є, ну, справляємося, тому що треба прибирати город.
У перші дні повномасштабної війни мобілізували 4 працівників, каже речниця підприємства Галина Богомаз-Кулик.
Довелося змінити зовсім логістику, адже збільшилося в рази навантаження. Дві вакансії є для водіїв та 5 для вантажників. Але ці цифри коливаються весь час.
Щоб прибирати місто вчасно, нині один екіпаж за зміну обслуговує 300 майданчиків. До мобілізації працівників 200, говорить логіст Михайло Дробишевський. Екіпаж – це водій і 2 вантажники.
Нам доводиться маршрути поєднувати. Робота специфічна, важка. Водій повинен бути дійсно професіоналом, тому що автівки великі, місто перевантажено транспортом. Грузчик, в нього трохи все легше, він повинен бути фізично підготовлений, тому що контейнера доходять вагою до 400 кілограмів, а їх треба вручну підтягнути до автомобіля.
Каже, щодня вивозити сміття в місті виїжджає 7-8 машин.
Навантаження зросло в зв'язку з такою обстановкою в країні, то да, в нас позабирали хлопців.
27 січня Кабмін ввів обмеження на бронювання працівників критичної інфраструктури. У постанові не врахували кількість військовозобов'язаних на підприємствах, які були мобілізовані, пояснює начальниця відділу мобілізаційної роботи апарату обласної адміністрації Світлана Копієвська.
Екостайл подав свої пропозиції. У них є відповідь лист, вірніше, від Міністерства розвитку громад і територій про те, що дане підприємство є критично важливим за секторальним принципом, тобто визначено, вони можуть забронювати відповідно до даної постанови 50% і трохи більше, ніж 50%. На сьогодні дані документи вони в обробці, і тобто будемо сподіватися, що це пройде і їх забронюють.
Сподівається, що відсоток працівників, яких бронюють на подібних підприємствах, збільшиться після обговорень Мінекономіки та Генштабу. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
На столі світлина військового Василя Касяненка, поряд речі та орден Богдана Хмельницького, яким він нагороджений посмертно. Це куточок пам'яті чоловіка, який створили вдома з дітьми, розповідає дружина бійця Ірина з Кропивницького.
Він зробив свій вибір.
Але нам його дуже не вистачає. Мені не вистачає чоловіка, дітям батька. Дуже важко пояснити дітям, що коли закінчиться війна, батько вже не повернеться.
Говорить, просила чоловіка не йти воювати. Мають 5 дітей. Найменшому на той час було 3 місяці.
Мої внуки мене запитають: дідушка, а коли почалася війна, де ти був? А я що скажу, що я втік? Я так не хочу. Оце його були слова. І коли прийшла повістка в воєнкомат, то він, не задумуючись, туди пішов.
Каже, для неї важливо, щоб чоловік хоч і посмертно, але отримав нагороду. Василь Касяненко загинув торік у квітні на Луганщині від 2 осколкових поранень, коли прикривав відхід побратимів.
Мій чоловік пробув на війні 28 днів, але за 28 днів він дуже багато чого зробив. Він знищив БТР, догнавши на ходу, закинувши туди лимонку і зірвавши 10 чоловік. Коли почався бій, було дуже багато поранених, він на собі їх виносив.
За професією чоловік був вчителем, служив 5 років на контракті в армії до осені 2021-го.
Він закохався з першого погляду і сказав: ти будеш моєю дружиною. Ми мріяли про велику сім'ю, про багато діточок.
Разом подружжя було 11 років. Нині жінка з дітьми вчиться жити без нього. Донька бійця каже, тато їй сниться.
Він каже, що загинув ради мами. Він хотів побідити цю війну.
Данечки у нас 8 років, він навчається в другому класі. Дашенька навчається в першому класі. Дениска у нас відвідує садочок, дуже активний хлопчик, додає наснаги до життю. Давідка нам тільки рочок, активний теж хлопчик, радує завжди нас. Старший навчається в технікумі на агроінженера, на державному. Подобається і відвідує джиу-джитсу.
Каждый день сумую. Я вот так за ним переживал, он уехал. И я папа умолял, чтобы он не уезжал. А вот так уехал ради нас. А загинул ради нас. И чтобы мы жили спокойно себе. А так папа помер, то я просто сам играюсь. Ну, с друзьями просто.
Жінка говорить, для неї чоловік герой. Хоче, аби його подвиг пам'ятали. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Зараз ми з вами виставляємо ширину нашого стібка на найбільшу позначку.
Галина Калашник вчить переселенок, як працювати на швейній машинці. Вона теж переселенка з селища Старий Салтів Харківської області. Приїхала у місто Знам'янка на Кіровоградщині у травні.
Наше селище, воно знищено на 90%, в тому числі і наше житло. Ми були в окупації, після того, як нас висвободили, нас почали дуже обстрілювати.
За місяць у Знам'янці, каже, знайшла роботу. Тепер допомагає опановувати новий фах іншим переселенцям.
Вони приходять, дехто зовсім, зовсім не сидів за машинкою навіть, ну, голку в руках навіть не держав. А дівчата є, закінчили курси і працюють вже.
Навчання для переселенок безкоштовне. Курси організували у центрі «Синергія». Це соціальний проєкт міськради, громадської організації «Повернення до життя» та міжнародних грантових фондів.
В оренду за 1 гривну. Це два кабінети комунальної власності, загалом 50 квадратних метрів.
На облаштування центру 120 тисяч гривень виділив обласний благодійний фонд «Повернення до життя», який допомагає переселенцям. Фонд придбав дві швейні машинки, 9 за грантові гроші, розповідає керівник проєкту Олександр Остапов. Каже, встановили сонячні панелі та генератор, тому центр може працювати під час відключень електрики.
72 людини вже навчилися, а новий потік, четвертий, усе вчаться.
Дуже хочу навчитись гарно шити. У мене є вдома професіональна машинка, і так я розглядаю це як працю в дальнішому.
Під час навчання переселенки шиють речі для військових.
Спочатку почали їм шити білизну, нижню білизну, бо вона постійно має попит. Потім підказки, шапочки такі, потім термобілизну.
За даними секретарки міськради, нині у Знам'янці живуть майже 4 тисячі переселенців.
Таким чином ми частково вирішили проблему працевлаштування і робочих місць, тому що дівчата відкрили власну справу і працевлаштовані в швейному, у нас є таке підприємство.
Каже, у навчанні нікому не відмовляють. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.